Добрий день, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер сімдесят п'ять і продовжуємо повторення вивченого впродовж року. Це останній урок в п'ятому класі, тому згадаємо все, що ми вивчили, виконаємо вправу номер один. На місці крапок нам треба поставити апостроф. Пам'ятаємо правила, коли ставимо апостроф і виконуємо вправу. Духмяний, рум'яний, трав'яний, бур'ян, буряк, пів'яру, повітря, сузір'я, тьмяний, львів'янка, морквяний, підяремний, комп'ютер, мюзикл, бюро, пюпітер, В'ячеслав, Святослав, Лук'ян, Валер'ян, Ізяслав і Воробйов. Згадуємо орфограми і пояснюємо. В слові духмяний не буде апострофу, бо це виняток. Рум'яний, ось у нас ми, тому обов'язково апостроф. Трав'яний, ви, тому апостроф. Пам'ятаємо, б, п, в, м, ф. Бур'ян, ри тверда, тому апостроф. Буряк, тут ри м'яке, тому без апострофу. Пів'яру у нас префікс, тому апостроф. Повітря, ри м'яке, тому без апострофа. Сузір'я навпаки твердий, тому апостроф. Тьмяний у нас з м'яким знаком, але без апострофа, пам'ятаємо, бо це виняток. Львів'янка після губних ставимо апостроф перед яю її. Морквяний і духмяний винятки, підяремний префікс, тому апостроф, комп'ютер – це іншомовного походження, тому після «п» теж апостроф, мюзикл, бюро і пюпітер – іншомовні слова без апострофа, В'ячеслав – ім'я сьогодні пишемо з апострофом, а Святослав – без апострофа. Лук'ян і похідні від нього слова Лук'янченко, Лук'янівка пишемо з апострофом. Валер'ян. Тут у нас тверде «р», тому апостроф. Ізяслав, старе ім'я часів Київської Русі, теж з апострофом. Воробйов без апострофа, але й О. Вправа два. Знову запишемо вправу і поставимо, де потрібно апостроф. Слов'янин, пам'ятаєте, що губні, тому апостроф. Різдвяний без апострофа. Кав'ярня, рутвяний, Узгір'я з апострофом бори твердий, рясний без апострофа, бори м'який, тім'я ми губна тому апостроф, риб'ячий теж губна апостроф, жираф'ячий з апострофом, пюре без апострофа, інтерв'ю губна тому апостроф, заозер'я твердий р тому апостроф, серйозний без апострофа, але й о. Дзвякнути без апострофа, в'язати після губної апостроф, ін'єкція слово іншомовного походження пишемо з апострофом, бюджет без апострофу, від'їздити префікс тому апостроф, розв'язати тут у нас губна тому апостроф, без'язикий префікс тому апостроф, прислів'я губна, дитясла складне слово тому апостроф і морячка м'яке «р» без апострофа. Вправа три. Переписати, вставляючи де потрібно знак м'якшення. Отже, пригадати правопис м'якого знака. Від серця до серця мелодія ллється. М'який знак, бо дієслова на тіться, пишемо з м'яким знаком. Ллється дві ли, бо всі форми слова лити пишемо з подвоєнням. Червона калину, чого в лузі гнешся? Дієслова на шишся пишемо без м'якого знака. Добрий ранок, Придніпров'я, що готуєш ти мені? Готуєш теж м'який знак не пишемо. Змалку ще пам'ятаю всі купальські обряди. Тут у нас ли м'яке, тому м'який знак, і сі теж м'який знак. Хвилі не вір, ти мінливий. Вір без м'якого знаку, бори тверде. Плюскоче хвилька тепла і жива, на камінці пісочок намива. Хвилька, ставимо м'який знак після ли, камінці після ни. Перед ци м'який знак не пишемо. Цілий міх гостинців нашій господинці. Теж без м'якого знаку. Отже, пригадали правопис м'якого знаку у цій вправі. Вправа чотири. Перепишіть, ставлячи подані в дужках слова у потрібній формі і поясніть написання цих слів. Отже, знову згадуємо правила правопису м'якого знака. Весняний гомін народився в весняній брунька. В слові був м'який знак, отже, і в похідному буде бруньці з м'яким знаком. На квітонька бджілка сиділа в саду. Квітонька з м'яким знаком, тому квітоньці бджілка сиділа в саду. Напевне, та квітка була у меду. Був теплий дощ, в траві стоїть вода, на гілка без м'якого знаку, отже, на гілці теж без м'якого, синя бабка обсихає.
Висить зоря на срібній павутинці, бо в слові не було м'якого знаку. Ліс на картинці, теж без м'якого знаку. І сто веселих пташенят підспівують вільшанці. Після ли м'який знак, але після ни перед цим м'якого знаку не буде. Вправа п'ять. Прочитайте і запишіть тільки ті слова, які потрібно писати з подвоєними літерами. Запитання, примирення, милосердя, підборіддя, безмежжя, гілляччя, підґрунтя, безсмертя, колосся, багатоводдя, передмістя, полісся, щеплення. Отже, з подвоєнням у нас буде запитання, корінь і суфікс, примирення, підборіддя, безмежжя, гілляччя, тут у нас дві ли двічі, колосся, багатоводдя, полісся і щеплення. Вправа шість. Перепишіть, уставляючи де потрібно пропущені літери. Поети славили в піснях віддавна Україну. Ставимо літеру Т, бо префікс і корінь дає подвоєння. Вступила в мене сила незнищенна. Тут наголошений суфікс, тому теж подвоєння. Я вгору зводжу крила соколині. Тут у нас подвоєння не буде. Нісся місяць ясним небом, там, де зоря ясна. Нісся дві си. Тече річка між камінням, двіни, Россю, рось, россю, орудний відмінок, тому подвоєння, прозиває. Несказанна краса землі оновлює світ. Наголошений суфікс, тому подвоєння. На узліссі, узлісся в узліссі з подвоєнням заростає чебрецем духмяний слід. Дуб уперся головою під небесся. Теж з подвоєнням. Пригадали подвоєння літер в українській мові. Вправа сім. Перепишіть, уставляючи пропущені літери. Йде весна, безжурна й молода, безтурботна, юна і весела. Отже, весна, весела, е і префікси без, безжурна й безтурботна. Знов зелену траву біля хати розгойдали весняні дощі. Зелену е, бо еле, весняні голосна е розгойдали префікс роз. Травневий дощ збудив ліси і трави. Сонце на всі боки розсипало, розтрушувало проміння. Префікси роз, роз і проміння подвоєні. А пісня лине у безмежжя лану. Безмежжя префікс без. І знову джміль розмружить квітку. Префікс роз. Розплющилися квіти вечорові. Префікс роз і вечорові о. Теж пригадали правопис префіксів і правопис голосних.
Вправа вісім. Виберіть із дужок слово, з яким подані прикметники вживаються в переносному значенні. Утворені словосполучення запишіть. Чиста криниця, тарілка, душа. Колюче дерево, пір'я, слово. Сухий кущ, рушник, виступ. Отже, в переносному значенні чиста душа, тобто добра, колюче слово, тобто погане, сухий виступ, без емоцій. Вправа дев'ять. Перепишіть, уставляючи пропущені літери, визначте слова, вжиті в переносному значенні, і поясніть це значення. Подивлюсь, котра година, бачу я, що час іде. За вікном ясніє ранок, сонце весело встає. Подиви, подивлюсь и, весело е. У небо встромився дзьоб колодязного журавля. Дзьоб – м'який знак. Золоті в бабусі руки люблять, м'який знак, бо дієслово на ті, всі її онуки. Рукавом сірим небо сльозини втирає, сльозини м'який знак, втирає и. І переносне значення слів. Час іде, сонце весело встає, коло... дзьоб колодязного журавля, небо втирає сльозинки, золоті в бабусі руки. Для самостійного виконання вправа десять. Ваше завдання до поданих слів дібрати синоніми, в утворених синонімічних рядах підкреслити ключове слово, а потім ввести ці слова у самостійно складене висловлювання на тему «Весняний настрій». Слова гарний, радісний, прикрашати, пестити. На цьому ми завершили вивчення української мови у п'ятому класі. Я вам бажаю успіхів, щоб у вас усе складалося, ви отримували гарні оцінки, відпочили за літо і прийшли навчатися до шостого класу. До побачення!